Юху! Друзі, трошки кайфую після тої поганої дороги. <laughs> Але ця погана дорога, вона тільки починається. <laughs> Зараз вона буде. Це трошки хорошого участка Кіровоградської області, а далі починається Дніпропетровська. Там срака. Ха-ха-ха! Як я це люблю, люди! Ха-ха-ха! Ось що таке свобода, що таке емоції, що таке мотоцикл, що таке байкерство вообще. <laughs> Она. Приїхали. <laughs> Все, включаємо понижену передачу. Саму понижену, мабуть, першу передачу. Ну, тут ямки, дивлюсь, трошки позасипали, звісно. Щебеночкою. Ну, ви ж самі розумієте, це не дорога.
Коротше, друзі, ми бачили тільки що мої емоції, да? Знаєте, можна і не швидко їхати на моцику і кайфувати. Ого. Але зараз я кайфувати точно не буду. О! Ну, знаєте, на мотоциклі, типа, по поганій дорозі дуже хреново. Ох. Дуже хреново. Приоткрий трошки, бо жарко. Ех, оце на мотоциклі гицаки, це все воно на руки дає, на спину, на ноги. Ну, ну що, на машині по поганій дорозі трошки проще їхати, бо всі гицаки хаває машина. А на мотоциклі, звісно, ти кайфуєш тільки на хорошій дорозі. Щось мені кажеться, знаєте, я дивлюся щось так. Звісно, що часи у нас зараз в Україні, самі знаєте, які. Війна. Байкерів стає менше, в плані менше. В плані, що я вже не бачу, що байкери катались, гасали, взагалі збирались. Взагалі мотоциклістів я дивлюсь геть мало, геть, геть, геть мало, тому що я думаю, за те, що ситуація в країні, та й тому, що нема дорог. Нема дорог, всі купляють собі джипи з великими колесами, щоб такі ями, знаєте, можна було проїхати. Ого, да, друзі, я тут точно кайфувати не буду. Руки, спина, ноги, це все страдає на мотоциклі. На мотоциклі ти кайфуєш тільки на хорошій дорозі. Ну, що ти тільки що, як ви бачили, да? Що ти тільки що, як ви бачили, ого. То, коротше, вообще хотів побалакати, типу, за байкерів. Е, за байкерів, за байкерство. Хто такі байкери? Ви знаєте, е, десь сьогодні в інтернеті дуже побачив одного блогера мото. І він сказав, що байкери — це самі щасливі люди. Щасливі в тому плані, що вони розуміють сенс життя, вони розуміють цінність життя, вони кайфують кожну мить, кожну хвилину, кожну минуту, ну, якщо є можливість. Тобто, <laughs> от дивіться, я так думаю, це вже, ну, моя думка. Чого так? Чого так він сказав? Е, тому що байкер, він, е, по-перше, не кожна людина собі купить байк. То що це, якби, знаєте, е, на такому байку в магазин за хлібушком ти не поїдеш, це тільки чисто, ну, ну це чисто ігрушка. Це чисто для задоволення, це чисто для емоцій. А не кожна людина, знаєте, може дозволити собі таку, ну, дорогу ігрушку. Тому чувак, який купляє собі байк, він знає, що він вже хоче, він хоче кайфу, він хоче емоцій, він знає смак життя. Він знає, чого воно коштує, це життя, розумієте? От того сказали, що байкери такі щасливі люди. Він, знаєте, байкери, вони Вони там не економлять на своїх емоціях. Там, е, <laughs> знаєте, ну, обс- обслуга мотоцикла — це дуже дороге задоволення. Тому байкери, які купляють мото, вони вже знають, що вони хочуть. Вони знають, вони вже знають, які емоції вони хочуть, вони знають, чого вони хочуть. Це мотоциклісти, це байкери. Він хоче поїхати, ти сідаєш на мотоцикл, десь поїхати просто десь на дальнячок. Я вам кажу, ти їдеш сам, е, на мотоциклі, чисто зі своїми думками. Це класно, це кайфно. Ну, в машині такого нема. От я не знаю чого, у мене самого є автомобіль, знаєте, є мотоцикл. Е, там, на дальнячки я їздив і на мотоциклі, і на машині, але ви знаєте, для порівняння я вам скажу, що на мотоциклу, звісно, це кайф. Е, ну, ти реально, ти їдеш ти сам. Е, знаєте, як е, дехто ще каже, мотоцикл — це найкращий психолог. Ви знаєте, мабуть, воно так і є. Да? Мабуть, воно так і є. Мотоцикл — це найкращий психолог. Е, Хто почав розуміти життя, той собі купляє байк. То що він хоче емоцій, задоволення, кайфувати від життя. Тож ним ти кайфуєш. Е, Знаєте, є така тенденція, типу, знаєте, балакають, ходять слухи, ну це легенда така, знаєте, стереотип, що після сорока, після п'ятдесяти чуваки собі купляють мотоцикли. У них, типу, починається, як я виразюсь, <laughs> типу це, криза середнього віку, знаєте. Ні, це не за того. Я вважаю, чого чуваки після сорока, після п'ятдесяти починають купляти собі мотоцикли, то що вони відчули, вони поняли це життя, вони відчули смак цього, вони хочуть емоцій, хочуть насолоджуватись. Вони стають байкерами. Тому моя думка, я, друзі, всіх підтримую, я всіх за. Якщо ви там з маличку, знаєш, що всім з маличку, дивіться, всім з маличку подобаються мотоцикли. А потім якось з часом хлопці перестають їздити, бо там заботи свої, там проблеми туди-сюди, тобто не до цього. І вони забувають, що таке смак життя, забувають, що таке життя в оцій, знаєте, в рутині. Тому я за мотоцикли, за катання на мотоциклах, за їзду, тому що ми отримуємо від цього задоволення. Я від цього кайфую, чесно. Ви знаєте, навіть так раз в місяць ти виїжджаєш. Але повірте, виїхати прокататись на байку, я вважаю, це круче, чим алкоголь, це круче, чим наркота, це круче, чим ще якась там гадость, коротше. <laughs> Ну, я до чого веду, що мотоцикл дає емоції. Емоції охеренні просто, люди. Я вам кажу, да, у нас в Україні, на жаль, дивіться, дороги, звісно, не в дугу, але ми зараз до них доїдемо. Я ж туди зараз їду, до хорошої дороги, але тут треба, звісно, погицать. Надо погицать. До чого я? Мотоцикл дає емоції. Він е, дає нам відчуття, що ми живемо.
Ох ти, йо-моє. Ох ти, йопта. Ох-хо-хо-хо-хо. Трошки зачепився. Зачепився трохи. Нормально? О! Ужас. Бачите, які дороги у нас. То, коротше, мотоцикл нам дає емоції. Коротше, коли я... Друзі, що таке байкери? Байкери — це які розуміють життя, розуміють, що вони від цього хочуть і тому подобне. Ви мене поняли, да? Не можу я так красиво розказати, об'яснити, як сказав той чел. Но байк — це просто два колеса, знаєте. Да. Байк — це просто два колеса, байк — це просто железяка, хтось каже. Люди, він таки дає емоції. Знаєте, це ти не в машині, не в коробці сидиш. Це вау. О-хо-хо-хо! Поняли, да? <laughs> Да, друзі. Коротше, мотоцикл — це круто. Присоединяйтесь в наші ряди байкерів. Я буду всіх ба- радий бачити в рядах байкерів. Це дуже круто, це дуже офігенно. Байкер. Добре, з вами Sanya iz Petrova, трошки про мотоцикли. І я поїхав далі. Все, всім пока. Е, до речі, друзі, ще трошки про байкерів, знаєте. Е, чого взагалі люди собі купують байк, типу, чому так все кайфують, знаєте? Е, в нашому повсякденному житті у нас куча проблем, куча справ, це все, знаєте, типу, ну реально. А коли ти купуєш байк, ти сам один зі своїми думками, ти виїжджаєш, отак ось, як я їду зараз, нікого нема, ніде, нічого. І ти сам зі своїми думками, ти їдеш, тебе нічого не тривоже, ні про що ти не думаєш, ти просто байк, дорога, і все. І твої, і ваші, знаєте, мислі. І це, це круто, чесно. Це класно. Я їду, просто тупо дорога. Я не знаю, куди я їду, я їду кудись. Ну як, я знаю, куди їду. <laughs> Просто напрямок, знаєте. Задав собі напрямок і я їду.
Я їду тупо дивлюсь, дорога, дерева, птички співають, байк буде, сонечко світить, вітер дує. Ну прекрасно, класно, чесно, я вам серйозно кажу. От чому люди купують байки? Щоб е, не обов'язково дехто там купляє, щоб вижати на ньому всі соки, що він може, там триста. Ви знаєте, на великій швидкості ти не, не, не особо кайфуєш. Ти там кайфуєш якусь мить, ти просто отримуєш той адреналін і все. А такої з простої їзди, знаєте, тому зараз я багато дивлюсь зараз спортоводів дуже мало. Тому що, по-перше, погані дороги, а по-друге, а по-друге, від швидкої їзди ти не завжди приносиш собі задоволення. Тобто, коли погана дорога, швидко, ні. Ти їдеш медленно, кайфуєш. Як там сказав один байкер, на, на швидкості сто двадцять сто сорок ти роздивляєшся небо, гори, сонечко, ліси, все, і ти кайфуєш, ти їдеш. А якщо там за двісті, тобі треба бути сконцентрованим, все, чисто на дорозі, ти ух, знаєте, ух, зрачки розширились, очі розширились, уху! Типа так, поняли? Тому, друзі, е, я зараз говорю не тільки про спортбайк, а взагалі про мото, про мотоцикл, про двоколісний транспорт. Це круто, це класно, який би ви мот не обрали, це офігенно. Коли ви просто байкер, коли ви все так знаєте, всіх сім'ї, діти, робота, проблеми і тому подобно. Але раз в тиждень або там раз в місяць ти сідаєш на байка, всі проблеми ззаду, позаду залишаєш, а сам їдеш просто вперед. Просто тупо вперед. Їдеш, ні про що не думаєш, ну і реально кайфуєш. Зараз обжену цього КамАЗа. У-ху-ху! Ого, це ямки такі. Коротше, друзі, купляйте спортбайки, вони вам принесуть емоції, знаєте. О-хо-хо! Але клас мотоцикл обирайте під свої дороги. <laughs> Добре. З вами Sanya iz Petrovo, ваш районний мотоблогер. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Добре. Д- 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 <clears throat> Підписуйтесь на мій канал і, до речі, в коментах напишіть, який для вас е, клас мотоцикла є, ну, підходящим для особисто для вас. І хто для вас такі байкери? От на вашу думку, байкер, що це за людина? Хто це такий? От, будь ласка, мені цікава ваша думка. Я не чую ваші думки, ви не коментуєте мої відео, друзі. Я хочу, щоб ви, ми спілкувалися. З вами Sanya iz Petrovo. Всім пока. Ху-ху!